З дитинства ми чули безліч порад і застережень від батьків, бабусь та дідусів. Не сиди на холодному, бо захворієш, не їж насіння, виросте живіт, як у гарбуза. Тоді ми вірили в усе без жодних запитань. Але чи справді ці слова мали наукове підґрунтя, чи це просто сімейні легенди, які передаються з покоління в покоління? Сьогодні ми розберемо найпопулярніші міфи з дитинства і дізнаємось, що з них правда, а що звичайна вигадка. Міф номер один. Якщо близько дивитися телевізор, сяде зір. Батьки завжди мають свій набір коронних фраз, на кшталт «не сідай близько до телевізора, зіпсуєш зір». Але сучасна наука каже, це вже давно не актуально. Так, очі можуть втомлюватися, але сам телевізор шкоди їм не завдає. Колись ця порада мала під собою реальне підґрунтя. В кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років стався гучний скандал. Одна з моделей кольорових телевізорів випадково випромінювала промені, що перевищували безпечні норми у десятки тисяч разів. В проблемній партії дві деталі були встановлені неправильно і випромінювання виривалося назовні, вниз під телевізор. Вважалося, що якщо просидіти під таким апаратом близько сорока годин, можна отримати опіки шкіри. На щастя, постраждалих не зафіксували, а техніку швидко відкликали з продажу. Сьогоднішні сучасні телевізори абсолютно безпечні у цьому плані. Можете хоч упертися носом в екран, ніякого випромінювання не отримаєте, але є інша проблема. Якщо довго дивитися на один об'єкт, чи то телевізор, чи книжку, чи смартфон, то м'язи очей втомлюються. І з'являється зорове перенапруження. Через це картинка починає розпливатися, може з'явитись головний біль або сонливість. Рішення просте – треба відволіктися, подивитися вдалину, зробити перерву. Діти, до речі, краще за дорослих можуть фокусувати зір на близьких об'єктах, тому й люблять сидіти майже впритул до екрану. Півстоліття тому це могло бути ризиковано, але сьогодні максимум, що загрожує, це втомлені очі, тож міф розвінчано. Міф номер два. Якщо заснути з мокрою головою, захворієш. Багато хто з нас чув від батьків «не лягай спати з мокрою головою». Але чи є в цьому правда, чи це просто ще один міф? Спершу варто розібратися, саме по собі мокре волосся застуду не викликає. Причиною застуди є віруси, а не волога на вашій голові. Проте в певних обставинах сон з мокрим волоссям може створити сприятливі обставини для того, щоб ви захворіли. Наприклад, якщо в приміщенні прохолодно і волосся довго залишається мокрим, тіло витрачає більше енергії на збереження тепла. Це може додатково навантажувати імунну систему. Тож, хоча волога не є прямою причиною застуди, Холод і зниження захисних сил організму можуть полегшити роботу вірусам. Є ще один нюанс, а саме якість сну. Якщо волосся залишається мокрим на всю ніч, це може викликати дискомфорт, а отже, призвести до неспокійного сну. А недосип, як відомо, послаблює імунітет і робить нас більш вразливими до інфекцій. Висновок простий: мокре волосся саме по собі не робить вас хворими. Але поєднання прохолодного середовища та поганого сну здатне знизити опірність організму. Пам'ятайте, проблема не у вологості, а в умовах, які вона створює. Міф номер три. Не можна купатися одразу після їжі. Буде судома. Зараз розберемося, чи є в цьому правда, чи це просто черговий водяний міф. Ідея такого застереження походить від думки, що після прийому їжі організм спрямовує більше крові до шлунку та кишечника для перетравлення, а м'язам у цей час нібито не вистачає кровопостачання, через що вони й можуть звестися судомою. Звучить логічно, але наука каже інакше: прямих доказів того, що плавання після їжі викликає судоми, немає. Більшість неприємних спазмів у воді найчастіше пов'язані з іншими причинами – зневодненням або надмірним фізичним навантаженням одразу після старту. Тож головне слухати свій організм. Якщо після великої трапези ви відчуваєте важкість або сонливість, варто трохи перепочити на березі. А якщо був лише легкий перекус, сміливо пірнайте. Ось вам кілька порад. Після щільного обіду дайте собі тридцять-шістдесят хвилин перед запливом. Не забувайте пити воду. Звертайте увагу на сигнали, які дає ваше тіло під час плавання. Наступного разу, коли хтось попередить вас про судоми після їжі, зможете впевнено відповісти: міф розвінчано. Насолоджуйтесь плаванням і пам'ятайте, головне – прислухатися до себе.